Сьогодні будемо підключати замок Edinger. Тут треба підключити до домофона. Провод завели. Можна замкнути просто контакти, і воно буде відкриватися. Це кнопка, це просто замкнув та розамкнув. Бачите? Один контакт може бути, це два нижніх дрота. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні будемо підключати замок Edinger до домофона. Тут вже встановлювали замок Edinger наш дилер, але трошки не справився з підключенням. Тут треба підключити до домофона. Провод завели, а як підключити, не знаю. Тому я зараз покажу, як він правильно підключати. Тут є деякі способи. Можна подати живлення, і воно буде відкриватися. Ну, подали живлення, і воно відкрилося. Можна замкнути просто контакти, і воно буде відкриватися. Тому ми ж зараз узнаємо, сюди подається живлення, чи просто замикаються контакти. Ну, а перед тим, як почати працювати, я хотів би вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких от воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно під ваш індивідуальний прийом в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до роботи. Тут є коннектор, він дається в комплекті. Тут можна ось сюди, якщо на нижній підключати, на саме нижній К1, К2, це кнопка, це просто замкнув та розамкнув. Бачите? І воно відкрило. Далі, сюди можна подавати постійне живлення, тобто, щоб не батарейки, а постійне живлення. 12 вольт от сюди подається на ці два, оце плюс, чорний мінус. Далі, і там йде такий мінус-плюс. Для чого цей мінус-плюс? Для того, щоб відкривати даний замок з домофона. Бо домофон є, як замикає просто на сухий контакт. Один контакт може бути, це два нижніх дрота. І другий — це коли він подає живлення на одну-дві секунди, тобто навіть на полсекунди він подає живлення. То це контакти середні. Тобто, ну, у мене він виходить, якщо зверху вниз рахувати, то третій, четвертий. Зробимо хороші скруточки, щоб воно хорошо так було. І заізолюємо тоді. Ось так.
Ну що ж, друзі, ми підключили наш замок, встановлював їх наш дилер. Ну, все добре, все чудово. Ти на що тільки його ребята трошечки не розібралися в підключенні. Тут нічого важкого немає, просто соблюдати полярність. Якщо ви поплутали полярність, то нічого страшного, просто візьміть його, перекиньте, і все буде працювати. Тобто воно нічого не згорить, все, все чудово. Ось отак от він виглядає. Замочок Edinger, смарт-замок Edinger. Має таку ручечку, бачите, навіть під колір самої хвірточки. Ну і тут можна набрати код. Набираєш код та заходиш. Або за відбитком пальця. Ну, я, допустим, зараз свій прикладу. Бачите, червоний. Все, мій пальчик не підходить. Тільки замовника, по-другому ніяк, тільки по відбитку. Або за допомогою, якщо ти знаєш код, можна набрати код та зайти.